Фаховий лікар-невролог, психіатр і лікар реабілітаційної медицини. Про нього точно можна сказати, що це суперпрофесіонал, бо він постійно цікавиться новинками та запроваджує їх в свою практику. Його тема дуже актуальна і буде корисною. Тож будьте уважними. Запрошую до слова діамантового директора Миколу Тютюнника з реабілітаційного оздоровчого центру колонії Лиман.
Доброго дня всім. Сподіваюсь, не тільки сьогодні. Є така в мене честь, запропонували поділитися своєю думкою про головний біль. Вроді нічого страшного, ну отруює нам часто життя. Коли якась там катастрофа зі здоров'ям, ну, ми вже шукаємо якогось вирішення цієї проблеми. А головний біль терпимо щось там, якось впливаємо на цей стан. Головний біль. Ну, біль, що таке біль? Є визначення на наукове болю. Я два слова із цього визначення. От, біль – це сенсорне, емоційне, тра-та-та-та-та, воно вже не нужно. Сенсорне, емоційне. Навіщо зосередитись на цих двох словах? Щоб ми могли впливати на цей процес. Сенсорно, тобто порушення місцевого гомеостазу, і емоційне сприйняття того, що відбувається. Такими двома способами можемо ми впливати на своє комфортне життя і з якимись неприємностями. Головний біль. Ну, існує, я зустрічав в літературі, спеціалізованій літературі 270 видів головного болю. Кому це, на що це, хворому як воно допоможе, лікаря заплутає. Давайте пам'ятати про два основних види головного болю. Це головний біль первинний і вторинний.
Первинний есенціальний головний біль. Частіше всього ми з ним стикаємось. І вторинний головний біль. Чого треба знати про таке словосполучення, як вторинний головний біль, і відноситься до цього серйозно, бо вторинний головний біль може бути ознакою, симптомом якогось катастрофічного стану. Ну, наприклад, онкопроцес головного мозку. Зрозуміло, що з цим легковажити не варто і треба щось робити, щоб знати, або що робити, або до чого готуватися. Ну, основний маркер його це було добре, добре, і в якомусь віці вже людина знає, як вона живе, що вона живе, і починається головний біль, який наростає. Зрозуміло, що це щось не то, це і буде основним маркером вторинного головного болю, і варто звернутися до спеціаліста, з'ясувати, що це таке. <clears throat> Тобто вторинний головний біль, є якась причина в організмі, яка супроводжується головним болем. Хоч це травма, хоч це вірус якийсь, да, інтоксикація, нейротоксичний компонент від віруса, маса причин. Наша ж тема – це найбільш частий есенціальний первинний головний біль. Тут класифікація проста, можна її навести. Основних три види головного болю. Головний біль напруження, тоді мігрень. І ми ще кажемо, можна згадувати про так званий кластерний головний біль. Там ще є, ну то вже не варто уваги. Тобто основні оці три, частіше всього 80, а то й 90 випадків ми зустрічаємося з головним болем напруження. До речі, от нам пропонували от робити от вправи, сидячи, про що мова йде? Яким чином ми допомагаємо? Оце головний біль напруження, щось ми працюємо за комп'ютером чи ще щось, м'язово-тонічний синдром. То, що коли в поясниці, то це ми кажемо радикуліт, то це м'язово-тонічний синдром. Є застій за ацидозом в масивах м'язів спини, їх там є три поверхи цих м'язів. Там починається Застійні процеси, накопичення медіаторів запалення, і ми відчуваємо головний біль. Він передається і на менінгеальні оболонки. Болить голова. Коли ми робимо вправи, ми намагаємося, якби, ну, самомасажне, в общем, покращити динаміку в тканинах цих м'язів, нормалізується кровоплин, нормалізується співвідношення от кислотно-щелочного равновесия, тобто ми прибираємо компонент ацидоза, і нам стає краще. От, так от, частіше всього головний біль напруження, більш рідкий, але більш інтенсивний, це якраз мігрень. Ніхто не сказав, що їх не бувало одночасно в людини, може бути і тот, і інший. Найбільш рідкий біль, кластерний біль, що кажуть, кластерний, це серія таких флеш-цефалгій, ну, таких спалахів інтенсивного головного болю, його навіть деякі спеціалісти називають як суїцидальний головний біль. Тобто цей головний біль може доводити людину до суїциду, дуже сильний головний біль. От і, ну, така от неприємність. Просліджується таке явище, як хронізація процесу. Якщо от головний біль напруження ми не звертаємо уваги, продовжуємо то косячить, воно виникає вже і мігрень, а якщо є спадковість, то це, ну, практично 100%, ну, 1% хай оставимо на якийсь випадок. А так, те, що ми знаємо, з чим ми зустрічаємося, то це дуже часто. Ото приводять, де мама там хлопчика, дівчинку, голова болить, а в кого, у вас чи в тата, чи в чоловіка болить, чи в тіточки, чи ще в когось. Ну, як 100% це виявляється якась така спадковість. Про кластерний Бог з ним. Не варто самому займатися цим лікуванням. Навіть і мігрень, от, може хто чув такі випадки, от, мігренозний статус. Є таке, от, є епілептоїдний статус, коли епілепсія одна за одною, одна за, а то є мігрень. От як почало боліти і дуже інтенсивно наростає, такі випадки припиняють в реанімації, коли вводять людину в контроль, ну, в наркоз. Наркозом припиняється цей головний біль. Тобто варто слідкувати за тим, щоб не було хронізації цього процесу.
Що таке, от це вроді все там складно, але насправді причина болю одна – це запальний процес, це запалення. Тобто із чи то якимсь чином пошкоджених судин, тканин, чи то ще й підготовлених до цього спадковістю, вони стають такими, що більш проникними для медіаторів запалення. Їх дуже багато. Калікрін, ну, починалось дослідження, я пам'ятаю, раніше знали про простагландіни. От. Це білкові такі олігопептиди, або ж і є і ліпідобілкові такі утворення. Це включателі. Є рецептори болю, а оці білкові речовини, олігопептиди виходять, проникають через судинну стінку, попадають на цей рецептор і виникає запалення, біль. Не тільки біль, там і цілий комплекс процесу, запалення, альтерація, ексудація, проліферація. Головний біль. От на що ще б я хотів зосередити увагу, коли голова болить, часто до мене приходять: напиши направлення, зі скандалом, напиши направлення на МРТ, голова болить, от не можуть допомогти, півгода дитина мучиться. Нам треба розуміти, що головний біль у речовині головного мозку немає нервових закінчень. Головним мозком ми не можемо відчувати біль. Так само, як нирка. От кажуть, нирки болять. Ні, болить капсула, там є нервові закінчення. В голові в нас не буде боліть головний мозок. І МРТ йому робити не стоїть, нічого ми там не побачимо, потратимо гроші, нерви і нічого не з'ясуємо. Ну, люди мені кажуть, доктор, ти що, ну, мозок нема нервових закінчень, що ти мені розказуєш, в мене ж голова болить? Да, болить. І, до речі, по характеру болі ми можемо зрозуміти, що ж за головний біль.
Нервові закінчення є в м'якій мозковій оболонці. От є речовина головного мозку, там біла речовина, тоненька кора, і зверху неї є, прилягає тісненько м'яка мозкова оболонка, потім арахноїдальна оболонка, от оці судинки тонесенькі, паутинна, що арахноїдальна, арахноїдальна, паук. От, судина, оця оболоночка, зверху там дура матер, тверда мозкова оболонка, а далі надкосниця, кістка і те, що ми бачимо зверху. Коли з оцих тканин, судинок виходять медіатори запалення, вони попадають на рецептори або ж на м'якій мозковій оболонки, або ж в самих судинах. І починається запальна реакція, і ми відчуваємо головний біль. По характеру головного болю от ми можемо і зрозуміти. От хтось каже, в мене головна боль от така, от, пульсіруюча. А хтось каже, а в мене голова болить, от тисне і все. От коли ми кажуть, що тисне, це ми розуміємо, що головний біль запалення, є із арахноїдальної оболонки випот і ініціація запального процесу в м'якій мозковій оболонці. Коли ми чуємо про пульсуючий головний біль, і він, як правило, буде односторонній, тому що це дуже рідко там вертебробазилярний басейн, як правило, це каротидний сонні артерії. От чого ще, може, чули, що інсульт – це синдром неврологів, може, чули такі слова, як синдром середньої мозкової артерії, передньої мозкової артерії, як правило, це середня мозкова артерія, моторна і чутлива кора, то чого це, то кажуть, рука, ну, геміпарез, є таке от слова, рука просить, нога косить. Да? От характерний вид такого хворого. <clears throat> От. І виникає оцей головний біль. Як ми можемо на нього впливати? Коли він уже виник, головний біль, тільки припинить запалення. Ну, там лікарі призначають НПВС. У нас є прекрасний продукт апітон хвоя. Да, апітон хвоя.
Припинить запальну реакцію. І все. Це не лікування. Це ми просто от загасили полум'я, припинили пожар. Для того, щоб не виникало цей стан, або ж просто запобігати йому, або ж добитися більш рідкого і більш не менш інтенсивного головного болю, ми вже зрозуміли, що треба впливати на стан судин, щоб вони не були такими проникними для оцих медіаторів запалення, які повинні в нас все время в тканинах, в крові бути, бо це сигнальна система, от як в машині. Ну, не вимкнута сигналізація. От, можуть обікрасти, вімкнена, да, спрацює, чи то там кіт плигнув, чи роми вже недобросовісні витягують магнітолу, ж ніхто не знає, треба перевірити. Ми впливаємо вже на самі судини. Це той перший компонент, що я казав, сенсорний. Ні, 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 дякую, дякую. На оцю проблему запалення. Ну, проблему запалення, на стан судин. Куча, дуже багато різних препаратів вазоактивної дії. Мені дуже подобається екстракт гінкго білоба, і не тільки, дуже багато. Ви краще мене знаєте, які є, що скільки. І другий компонент – оцінка цього відчуття, яке ми отримуємо при оцій запальній реакції. Тобто наша емоційна оцінка цього головного болю. Наскільки вона буде для нас важка, неприємна і буде заважати нашому життю. Починаючи від згаданої тут валер'яни і пустирник, ну, дуже багато різних продуктів. Не легковажте ними. Дійсно, НПВС, інші там цинаризини чи ще щось не будуть гарно впливати на вашу печінку. Користуйтесь прекрасними продуктами нашої компанії. Бажаю всім здоров'я!
Шалені, шалені оплески! Дякуємо пану Миколі за корисний, щирий виступ і за вашу турботу про здоров'я людей. Те, що ви робите, має надзвичайно велике значення. Оплески, ще оплески!
Діамантовий директор Микола Тютюнник.